Так, гривня за худі, народ, ну де ви бачили таку ціну?
Або оверсайз.
Одна гривня.
Гривня за худі.
Ну серйозно. Скільки? 500 гривень.
500, прекрасно.
Зразу видно ту, яка ходить на шопінг і знає, що почем, да? Так що оприділіться, будь ласка.
Одночасно 1000. Давайте хоча б 100 накиньте хтось з вас, бо не зрозуміло.
Ну то гривню хоча б.
1100 он там.
Скільки?
1200.
1200. Ексклюзивна річ. Ви одні найкрасивіші. 1300.
Скільки? 1400, ну давайте.
1400. 1500.
1600.
1600. Це до завтра буде, Маша, точно. 1600. Раз. 1600. Ти моя хороша. Оце ж таки знайшла ту гривню в кишені, правда?
А оце вже, знаєте,
А одна гривня може вирішити питання, однозначно. 1601 гривня, раз це точно до завтра, Маша. От. <laughs> 1601 гривня, два. 1601 гривня, три. Продано ваші оплески.
продано ваші оплески, ходіть до нас.
Дивись, що може зробити одна гривня. Ви знаєте, нещодавно було таке, що Притула жартував з того, що бабуся скинула одну гривню. Да? Спочатку було смішно, а потім виявилося, що ця одна гривня закрила збор на 3 мільйони.
Це правда.
Нібито жарт, да? А без гривні 3 мільйони не 3 мільйони, ніяк. Ось, давайте поплескаємо цій гарній дівчині.
Ваші оплески, як вас звати, ходіть до нас.
Так, давайте. Як вас звуть? Галина, ось таке гарне українське ім'я, неймовірно.
Галина, дуже приємно. Ви така тендітна і така велика худі на вас, чи це не на вас? Чи це подарунок? На вас?
Маша, вона з коханим разом загорнеться, і так буде класно, буде тепло обом. Я впевнений, що це буде дуже круто до вашого гардеробу, так?
Прекрасно. Худі оверсайз, як козак шаблею.
Ось.
Прочитайте.
Тепленько, круто, класно.
Як козак шаблею блисне, так москаль штани.
Ваші оплески.
Ваші оплески.
Так, дякуємо вам.